Так, друзі, у нас сьогодні п'яте вересня і приїхала в нас сьогодні свіженька поставка. Зараз розчехлимося, покажемо, який красивий у нас Volvo п'ятсот. Машинка приїхала із-за границі. І що, друзі, приїхала в нас машинка такої гарної цибулі. Цибуля фірма Броєр, це озимі сорта, гібриди. Будуть в доступі на нашому сайті. Так що, друзі, підписуйтесь, заходьте на сайт, вибирайте, поки є вибір. І так, голландська машина, тобто українська машина, але приїхала з Голландії, подолала більше двох з половиною тисяч кілометрів за три дні. І вже сьогодні у нас на розгрузочки. Будемо зараз доставати, вигружатися. І детально вам розкажемо про всі сорта і гібриди, як з ними поводиться, яка норма висіву, ну і так далі. Що можна кинути, розкажемо, покажемо. Так що не переключайтеся. Так, друзі, ну що, пройшов годинка. Пройшла годинка, і ми вигрузили нашу цибульку. Так ось красота. Вже хлопці почали розвозити по чуть-чуть. Хочу записати вам по сортах, які у нас прийшли сорта. Значить так, у нас фірма, це Броєр. Броєр — це у нас голландська фірма, дуже потужна, широко відома, дуже гарні в неї якість цибулі і характеристики сортові реально класні. Е, є цемерка, така ось, все, все як книжка пише, бомбочки, все було запечатано, все в оригіналі. Кажуть, бомба-ракета. І так, у нас це перший сорт, самий відомий сорт Радар. Раніше його казав, що це у нас Рейдер. І продавали Рейдер. Цьому вже сорту більше, ніж десять років. Я ще як на базарі торгував, його продавали. І е, він дуже користується популярністю. Бачите, у нас йде розмір десять двадцять один, двадцять п'ятий рік. Чим він характеризується? Це йде напівсолодкий сорт, навіть, скажімо, солодкий сорт, дуже смачний. Врожайність його під сто тонн, ну, мінімум вісімдесят, якщо бути більш точнішим. Ця книжка пише, по факту може бути і менше, більше, хто, хто в кого як виходить. Але на сьогодні цей сорт дуже популярний. Я кажу, за ним завжди черга, він ніколи не залишається. І він йде середньостиглий. Середньостиглий, навіть середньопізній, більш всього. Але не звертайте уваги, ранній, середньостиглий, пізній, всі вони збираються в нас у липні. Висіваємо ми ці сорта Тобто садимо е, із десятого жовтня, починаючи, щоб вже почалася в нас більш-менш прохладна температура. Е, потрібно ці цибульки укорінитися на цей час, і е, потім, коли цибулька вже укоріниться, так, е, получається, що, е, як його правильно сказати, вона тоді хорошо перезимовує. Е, це холодостійка цибуля, вона витримує п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять градусів морозу. І в неї дуже потужні, що коренева система, що сама головка може бути до трьохсот грам. Це якщо там і ріденько її підкормить. А так взагалі десь сто п'ятдесят в середньому. Лежкість у неї дуже гарна. Лежкість у неї вісім-десять місяців. При гарній, ну, достатньо провітрювальному приміщенні, то може у вас лежати до нового врожаю. По цій, по цій цибулі, що ще можна сказати, що це все воно під замовлення, скажімо так, але є в вільному доступі і ще у нас, ну, тро-, трохи ще є, скажімо так. Так що звертайтеся, якщо потрібно. Трой. Ось такий трой. Це у нас гібрид, перше покоління. Трой у нас це достатньо із нових сортів. Він у нас іде як гібрид, дуже розкручений, дуже потужний, врожайний. І так його ціна коливається плюс там декілька доларів чи центів. Але врожайність у нього на порядок краще. Ну, не скажу, що там зараз він дуже сильно розкручений, так як Радар, але на сьогодні Трой один із найкращих сортів цієї фірми. Що я хотів ще по броєру сказати? Цією фірмою ми вже займаємося, як кажемо, п'ятий рік і тільки-тільки на, нарощуємо продажі. Із-за чого? Із-за того, що ці сорта, вони себе оправдали, оправдали хорошою врожайністю, хорошою зимостійкістю. По якості цибуля, ну ця, звісно, трошки крупнішенька виходить. Бачите, Трой він завжди крупнішенький. Але по якості вона класна, вона завжди шуршить. Немає от того, що ти проростає, прямо приходить поддон, а в ньому тако торчить уже зелена цибуля. Вже можна її їсти на зелень. То ми і замовляємо машини прямо з Голландії за те, щоб була якість і оригінал. Так, наступний у нас гібрид, це болеро, це сорт болеро.
Болеро. Раніше цей сорт називався Штурон. В принципі, його всі знають. Це він такий йде, як обична цибуля. Дуже хороша в неї лежкість, середньостиглий. Ну, взагалі, цибулі середньостиглі, вони більш по врожайності кращі. Такий сорт у нас іде. Центуріон гібрид. Дуже потужний, гарний гібрид. Цибулька огонь. Дивіться, вся, вся шуршить. Бомба ракета. Кому потрібно, ми будемо відсилати і фасовка по кілограму, і оптом сітки. Там на сайті є у нас прайси, так що переходьте за посиланням знизу. Так, слідуючий у нас іде Сибірь. Сибірь — це новинка. Це, як каже у нас фірма Броєр, це покращений радар. Подивимося по ходу, така в нього продовгуваста текстура. Подивимося по, по ходу, як він буде себе вести. <clears throat> Але по тому році ми брали на пробу, отзиви непогані. Непогані. І останній в нас сорт, це йде Штутгартен, це округла цибулька, середньостигла. Це йде десять двадцять один у нас йде розмір. Вона вже шуршить бомба. Цибуля вся огонь. Так, що ще можна вам порекомендувати, щоб вона хорошо вродила? Значить, що можна сказати? Треба нам на осінь або скопати, або переорати, передіскувати, зафрезерувати, гарно підготовили, <clears throat> підготовити ґрунт для того, щоб його вирощувати. Глибина заділки у нас приблизно виходить десь п'ять-сім сантиметрів. <clears throat> Якщо ви садите механічним способом, то можна її перевернули, перевернули, немає різниці, вона виросте по-любому. Тільки головне, щоб хвостиком, тобто корінцями не вгору торчав. Ну, я думаю, вона не буде, вона завжди ляже або горизонтально, або втикнеться в земельку. То не сильно страшно. Тепер, які потрібно добрива використовувати? Бажано використовувати на осінь нам фосфорно-калійні добрива, де побільше калія, побільше фосфора. Не економте, тому що цибулька любить такі добрива. Десь приблизно з розрахунку двісті-триста кілограм на гектар. І в рядок, в принципі, теж можна, але бажано використовувати високороз-, ну, бистророзчинні, такі як Яраміла, добриво в рядок. Але зазвичай коренева система в них, ну, достатньо потужна, вона достане ці добрива де хочете. Перед посівом на культивацію ви можете розкидати і закультивувати, закультивувати, е, на глибину заділки в ґрунт. Е, потім весною вносимо азотні добрива, щоб чесник, не чесник, цибулька не жовтіла і не хворіла. Нам треба сила, сила, сила береться з азоту, це як будівельний у нас матеріал. І ми вносимо в кількості десь, ну, сто-сто п'ятдесят кілограм на гектар Бажано в чистій діючій речовині, але ну, в кілограмах на селітру це двісті-триста кілограм селітри. Це що касається азоту. По захисту завжди треба працювати по захисту цієї культури, так як є і цибулева муха, і переноспорози, то весь комплекс і перелік гербіцидів, фунгіцидів, в принципі, можна замовити, у нас якби є. По уборці, ну, зазвичай її вбирають десь у е, червень, липень, середина липня, кінець липня, коли вже у нас йде е, вже високо бадиллячко, і ми її збираємо прямо з бадиллям, в принципі, висушуємо і кладемо на зберігання, і в нас цибулька вже готова. Забув ще сказати, що в нас ще прийшла ред барон, ну, там ми вже її завезли у склад. То червона ще є теж напівсолодка цибулька. Вона гарна врожайність, гарна лежкість, так що червона, кому подобається, теж є в наявності. Що ще хотів сказати, чому озима цибуля бажано її сіяти на зиму? Із-за того, що вона хорошо переносить погодні умови, морозостійка. Ну, зазвичай цибуля і так її рано сіять, але весною, коли ми вже починаємо орати огороди, вже уходить волога, вже високі температури, і вона не встигає належним чином укорінитися, і виходить, що їй недостатньо для розвитку, що вона себе гарно вела, скажімо так, то їй недостатньо часу укорінитися і наростити масу вегетативну. Тому ми сіємо її, тобто садимо її, це садушка, ну ще її кажуть якби сівок, кажуть іще цей, але я кажу на неї озима цибуля, тобто садушка. Садушка, озима, ми вже нею торгуємо більше шести років, якщо не помиляюся, і на сьогодні ми вже вийшли на об'єми, тому що вона себе реально зарекомендувала. Так, по чому ще хочу пару слів сказати, потрібно сіяти нам осінню, садити осінню. Їй є час укорінитися десь до холодів, до морозів, те, що пройшло не менше двадцяти днів. І тоді вона укорінюється і гарно перезимовує. Але весною нам не потрібно бігати і як там зорати чи здіскувати, в город залізти, можна чи не можна, холодно, не холодно. Вона вже сама починає вегетувати при плюс п'яти градусів температури. І потім вона швидко наростає вегетативну масу, підіймає перо і починає гарно рости. То на сьогодні, на сьогоднішній час по озимій цибулі більші продажі і більше її характерні ці умови вирощування, що е, більша врожайність. От реально ті, хто сіяли, Оцю іменно голландську цибулю, ну, всі задоволені, питань немає. І тому, якби хотів звернути вашу увагу, що є, є в нас такий певний об'єм, так що звертайтеся, кому що потрібно. Завжди раді вам допомогти. Є сайт, є телефони, дзвоніть, пишіть, заходьте. Гарного дня і мирного неба.